Я й не знав, що в житті так буває, тільки до першого класу йшли, вже випускний і нас щиро вітають, ніби початок ми дружньо пройшли. Я пам'ятаю, як мама і тато вперше до школи мене привели. Там було хлопців, дівчаток багато, ми всі малими такими були. Зараз я хлопець дорослий, високий, і однокласники стали такі. Як пролетіло чотири вже роки, я розібратись не можу. Коли? Кожного дня ми робили уроки, зошити, ручки, лінійки, книжки. Дуже важкі були перші ці кроки. А всі казали, це легші роки. Просто усі, хто вже виріс, забули, як до півночі учили вірші. Ми крізь не хочу й не зможу відчули, що ми насправді завзяті бійці. Треба, напишемо швидко контрольну, очі продремо на перший урок, зробимо щось надзвичайне з картону, створимо твір з чудернацьких думок. Ми наполегливо вчимо програму, хоч у думках і не хочемо це, але нам вчителька каже, і мама, гідно тримати розумне лице. Зараз чогось і радію, і сумно, вчителька краще до інших піде, буде навчати не нас добродушно, більше такої не знайдеш ніде. Важко і прикро про це говорити. Хочеться довше побути дітьми. Добре, що літо нас хоче зігріти і вже чекає в обійми свої. Я всіх вітаю з останнім дзвіночком. Миру бажаю, любові, добра. Щастя нехай буде теплим струмочком, з віри й надії в нім буде вода.